Ох, як же російська пропаганда марила величним захопленням Куп'янська. Ще двадцять дев'ятого жовтня бункерний дідо радо кликав у місто іноземних журналістів.
Куп'янске и городе Красноармейске противник оказался блокированным в окружении. И против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов и э, украинских журналистов.
А ні, не против. другого грудня це повторилося знову.
Зеленский заявлял, что В С У все еще в Купянске. Вот что он имел в виду, на ваш взгляд?
Это его надо спросить, потому что Купянск уже несколько дней находится, то есть несколько недель уже находится фактически в наших руках полностью, целиком. Мне кажется, руководство Украины сейчас занимается другими делами, а не вопросами ситуации в зоне боевых действий. Вообще такое впечатление, что они живут где-то на другой планете.
Але є невеличкий нюанс, і це вже дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ.
Врутін, то що це виходить? Надули і нагло обманули?
Надули, цинично обманули. Просто водили нас за нос, обманывали.
Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Вітаю, мене звати Дарина Біла. Ви на каналі Для Обраних. І сьогодні я пропоную вам освіжити пам'ять, дати коротку, але насичену хронологію того, як росіяни з дивовижною впертістю й абсолютно серйозним обличчям фантазували про взятий Куп'янськ. А взяли тільки в рот. <laughs> Але спершу повернемось назад. Куп'янськ розташований в сорока кілометрах від кордону з Росією. І на початку повномасштабного вторгнення місто перебувало понад півроку під контролем росіян. По суті, його здали без жодного бою стараннями мера-колаборанта Геннадія Мацегори.
Поступил звонок от командира батальона российских войск о предложении переговоров. Иначе город будут штурмовать со всеми последствиями. Я принял решение участвовать в переговорах. Смело вылазите из подвала, бомбоубежищ. О тех серьезных бомбардировках, которые будут планироваться, нас будут информировать, дабы уберечь жителей от несчастных случаев.
Той домовився з окупантами, попри те, що жителі явно не замовляли тут «руський мір». За час присутності так званої Другої армії світу вони встигли запустити паспортизацію та взятися за перевиховання дітей із російськими підручниками та методичками. Щоправда, тривала ця ідилія недовго. Уже у вересні дві тисячі двадцять другого року Куп'янськ звільнили Збройні сили України.
І знову таки з дві тисячі двадцять третього року русские мальчики прагнуть вкотре захопити Куп'янськ. Чому це місто аж настільки важливе росіянам? А все дуже просто. Тут поряд розташований великий залізничний вузол Куп'янськ-Вузловий. Це селище з вузловою залізничною станцією трохи південніше міста. І основна мета росіян – саме цей населений пункт. Проте ж не так сталося, як гадалося. У звітах Міноборони Росії так мріяли про асвабаждєніє, що вже в народі встигли це назвати не днем бабака, а днем Лавріка на честь отряду Второї армії, яка так намагалася захопити місто.
Я командир штурмового отряда сто двадцать первого мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд выполняет задачу по зачистке и освобождению Купянска. Уверен, что в течение ближайшей недели город будет полностью освобожден. Настроение всех боевое, задачу выполним. Командир штурмового отряда сто двадцать первого мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд завершает зачистку западной части Купянска. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска от вооруженных сил Украины. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска. Отряд продолжает выбивать боевиков ВСУ из западной части Купянска. Боевики отступают, боевую задачу выполняем.
І ось момент істини. двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Начальник російського генштабу Валерій Герасимов звітує камуфляжному ху про те, що Куп'янськ освобожден.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Ви знаєте, в шоці були навіть зетники. Це було ніщо не інакше, як флаговтики. Русские мальчики просто забігали на чужу територію, фоткалися з аквафрешем і все. Ось вам готовий звіт. Проте нічим хорошим такий фотосет не закінчувався. Ні лайків, ні живих. Але ж Путіна це влаштовувало.
Если в Киеве не хотят обсуждать предложение президента Трампа и отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться.
Слухайте, навіть солов'їний послід не поїхав туди, бо знав, що все це неправда. Однак защебетав ще один каскар – постійний представник Російської Федерації при ООН Василь Небензя. Казковий довб.
Купянск освобожден. В Киеве всячески отрицают такое положение дел, ссылаясь на российскую пропаганду. В конце октября президент Путин предложил обеспечить беспрепятственный доступ <clears throat> туда иностранным журналистам, в том числе украинским, чтобы они лично удостоверились в положении дел. Российское командование было готово приостановить боевые действия на пять-шесть часов для организации безопасных коридоров для прессы. Однако Киев, естественно, этим предложением не воспользовался. Действительно, зачем знать правду, которая разрушает так тщательно распространяемые на Западе Зеленским мифы о непобедимости украинской армии?
Зачем знать правду, которая разрушает на Западе мифы о непобедимости украинской армии?
Тільки чомусь міфи розрушаються о непобедимости русской армії, і в Куп'янськ приїжджає президент, щоправда, не російський, а український. Але двадцять сьомого листопада Путін знову повторив свою тираду.
Все, что произошло в Купянске, будет проходить и на тех участках, о которых я сказал, то сворачивание фронта будет неизбежным. Кому-то хочется верить, что тот же самый Купянск, четвёртого ноября, напомню, глава киевского режима сообщил о том, что он через пять-семь дней будет в руках ВСУ находиться. Сейчас, как известно, группировка противника там полностью ликвидирована, город полностью в наших руках, а на левом берегу реки Оскол заблокировано еще пятнадцать батальонов, это три с половиной тысячи человек.
Невдовзі всі вологі мрії Путіна і його команди банально стерлися лише одним звичайнісіньким відео.
Дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам.
Герасимов, Білоусов, де ж ваші відео з Куп'янська? Таких публічних принижень, чесно кажучи, давно не було. <laughs> Ні, я б сказала, це навіть не приниження, а публічне обіцяння.
Путін публічно збрехав, заявивши, що російські сили вже захопили це місто.
Claiming that Russian forces had already taken the city. So I went to Kupiansk myself to show the world Putin is lying, to show only one thing, this.
Тому я сам поїхав до Куп'янська, щоб показати світу, що Путін бреше.
дванадцяте грудня можна урочисто назвати днем, коли зародилася нова хвиля пропагандистського ниття.
Посмотрел это жалкое видео, как он в Купянске там на окраине с дорогущим телефоном что-то рассказывает, что мы пытаемся огромными силами войти, отбить. Зачем это нужно? И когда ты отвечаешь на вопрос, зачем он туда приехал, ты начинаешь ненавидеть его еще больше. Хочется спросить у этой падали, у этого Зеленского, что ж ты, сволочь, делаешь с народом? Ты же уничтожаешь солдат. Мы не можем остановиться. И мы не остановимся.
Тут же пропагандисти почали виправдовуватися, що ця локація, де знімав Зеленський, взагалі-то вне позиції російських військ. Ще карту принесіть.
Конечно, крайне важно убедить западных спонсоров, что есть еще порох в пороховницах. Очевидно, ради этого Зеленский записывает вот такое обращение на фоне стелы «Купянск».
Я привітав хлопців.
Рассказывая, что отвоевал город, при этом он в коротеньком, не по размеру бронежилете, видимо, какой уж успел надеть, вокруг вооруженной охраны металлические сетки от дронов. А когда определили местоположение, оказалось, что этот район всегда оставался за пределами позиций российских войск.
Насправді ж від міської стели до російських позицій трохи більше кілометра, а до сірої зони п'ятсот метрів. То що, Путін, це той самий журналіст, якого ти запрошував? Ну та, це ж не сидіти в бункері днями і розказувати про величні перемоги Другої армії світу.
В километре, но она там к западу, она где-то в километре непосредственно от самого Купянска, там еще за кладбищем они, то есть метров пятьсот от серой зоны. То, что пытается представить Зеленский, как «я тут стою у Купянска».
У нас ребята на Соловьев Лайф это сделали секунд за сорок. Поэтому, ну, ну Зеленский, ну хватит врать, ну неприлично. Если действительно, то давай вместе со мной, приезжай, пройдемся.
Попри заяву росіян, що стела розташована за містом, вона насправді означає початок адміністративної межі Куп'янська. Одразу за в'їздом починається мікрорайон Ювілейний, з якого вибивали росіян бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Ну а тепер про героїв ес ве о. Російський генерал Кузовльов дев'ятого грудня отримав звання Героя Росії за взяття Куп'янська.
На Купянском направлении штурмовые отряды шестьдесят восьмой мотострелковой дивизии шестой армии завершили освобождение города Купянска.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
Тепер він не Кузовльов, а з новим позивним Кутузов. І що ж про нього відомо? У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках він очолював другий корпус ел ен ер і особисто надавав накази на артилерійські удари по житлових кварталах. З дві тисячі двадцять другого року бере участь у повномасштабному вторгненні Росії. І саме він віддавав накази на повне знищення Маріуполя, зокрема на авіаудари по пологовому будинку та бомбардуванню драмтеатру. Зараз же цей Кузовльов прославився тим, що став героєм ес ве о у кредит. Тож бажаємо йому якомога швидшого самоусунення. Але ж тепер треба якось виправдати брехню. Это все двойник Зеленського. Записав, значить, консерву на фоні хромакея. Ну і як же обійшлося без штучного інтелекту? Але знаєте, їхні версії дещо плутаються. То Зеленський виклав старе відео, яке ще перед початком повномасштабного вторгнення зняли. То що це виходить? Зеленський такий молодець і винайшов нову модель айфона? До речі, окрім Зеленського, на ту ж локацію приїжджав військовий Павло Паліса. То що це? Теж штучний інтелект виходить? Після виходу відео росіяни серйозно активізувалися і почали розносити всілякими силами стелу в Куп'янську. Схоже, образились. І тепер вони намагаються годувати народ байками про те, що відео фейк. Все зовсім не так, і знімали його нібито давним-давно. Ну, власне, зараз і в цьому переконують пропагандисти.
Буквально на следующий день от заявленной даты съемки, то есть это, получается, уже было тринадцатое декабря, суббота, утро, это место специально сняли два наших оператора БПЛА и выяснили, что вот на данный момент, ну, совершенно иначе выглядит то место, откуда якобы там снимал видео Зеленский.
Зет-пабліки активно розганяють відео з двома українськими волонтерками, які буквально наступного дня приїхали до тієї ж стели. І, звісно, вона виглядає вже інакше. І виглядає вона інакше саме після російських ударів. Тому частини літер просто немає. Ну, якщо чесно, логічніше було б заявити, що дівчата були там уже до Зеленського і стелу вже розбирали. Це хоча б трохи ближче було до якоїсь там, знаєте, ну, їхньої вигаданої правди.
А так, пропагандисти вкотре лише підтвердили очевидне. Зеленський був у місці, яке постійно обстрілювали, а літери за добу розсипалися банально через удари. Деякі русі політологи кажуть про те, що взагалі-то це така собі хитрость. І, ну, воєнна ловушка. І знову-таки виправдовується, мовляв, це взагалі тепер уже не пріоритетний напрямок.
Для России это же, ну, очевидно, сейчас направление не приоритетное, да, то есть, ну, вот, вот так вот, так, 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 такое бывает, но в военном смысле, да, для Украины это может вылезть боком э, в итоге.
Ну, звісно, треба ж чимось крити після такого-то провалу. Наразі ж росіяни фактично заблоковані у місті. Називали загальну цифру двісті заблокованих військовослужбовців. У самому ж центрі міста, за інформацією партизанського руху АТЕШ, тридцять окупантів опинилися в оточенні. Їхні агенти, які працюють всередині російських військових структур, зазначили, що в приміщенні центральної міської лікарні загарбники в повному кільці. Йдеться про військових сто двадцять першого та сто двадцять другого мотострілецьких полків шістдесят восьмої мотострілецької бригади. І тепер ще одна труба, вже в буквальному сенсі. Газову трубу, якою російські окупанти намагалися непомітно просочуватися до міста, знищено. Раніше полк «Ахіллес» виявив нетиповий, але критично важливий для ворога логістичний маршрут. Після цього стартувала системна операція з ліквідації шляху і завершили її радикально. Маршрут підірвали, використавши три тони вибухівки. Занив відомий колаборант, пропагандист Юрій Подоляка. Мовляв, ситуація в Куп'янську лише погіршується. Хоча їхні підрозділення б'ються отчаянно. А тепер послухайте, що ж цей Подоляка казав ще восени.
Счет пошел на сотни личного состава, который противник там потерял. Именно это сбивает сейчас пыл не только с контрнаступающих частей, но и с волонтеров, которые еще несколько дней назад рассказывали о том, что русские в Купянске отрезаны и скоро будут уничтожены.
Ці зет-воєнкори погоджуються і тепер розводять цілу зраду. У погоні за такими перемогами Путін несе тільки репутаційні втрати. Як там кажуть, а сьогодні в завтрашній день не можуть всі дивитися. Чи не всі можуть дивитися? Насправді, ось ця історія про те, що взяти те чи інше місто, у них існує вже ну дуже давно. Скільки разів вони брали Покровськ або розказували «Росія разом з Херсоном тут навсігда». Тільки для того, щоб освободити той чи інший населений пункт, вторая армія міра банально стирає його в нуль. На відміну від окупантів, наші хлопці та дівчата намагаються діяти максимально обережно, щоб зберегти життя як і військових, так і цивільних. Наразі ж з Куп'янська намагаються вивести місцевих. тринадцятого грудня Сили оборони та ес бе у провели дві евакуації цивільних. Спершу забрали дев'ятьох людей, уже ввечері чотирнадцять жителів, серед яких, зокрема, і троє неповнолітніх.
Включно, увага, з дворічною дитиною. Тут є і інший аспект. Про що думали ті батьки, щоразу наражаючи дітей на небезпеку? От вам приклад, який показували раніше. Батько-одинак переховував свого тринадцятирічного сина в Куп'янську, і він погодився на евакуацію лише тоді, коли згорів їхній будинок.
Що проходить евакуація?
Так, знав.
Ви не виїжджали?
Не виїжджав, е, бо була гарна робота і гарний заробіток.
Син з вами там проживав?
Проживав з нами.
Ну, а як? Що не бачили ніхто, ніхто його?
Ну, ховав.
Ховали сина, да? І не виїжджали.
Не виїжджав.
А зараз дом прилі- був.
Дом сгорел, и пришлось выехать.
Цікаво, яка ж це хороша робота. Поліціянти склали адміністративний протокол на чоловіка за частиною першої статті сто вісімдесят чотири «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виконання дітей». Варто зазначити і те, що обов'язкова евакуація була оголошена ще рік тому. Рік. І зараз військові ризикують і намагаються врятувати кожного з цивільних. Ось вам приклад жительки, яка переховувалась у підвалі багатоповерхівки, яку звільнили бійці сто двадцять сьомої бригади. Вона сиділа з трьома дітьми півтора місяця, і одного дня до них увірвалися озброєні росіяни.
Ну, от, а потім вони прибігли, у обоїх автомати. Ну і нас зігнали униз і сказали: сидіть. У нас там в підвалі ще була кімнатка, ми там спали, тому що там безпечно було. От, і нас туди зігнали і все. Сказали не виходити, і щоб ні звука не було чути.
Наступного дня стався штурм будівлі, і обох окупантів вдалося ліквідувати. Зараз Наталя разом з родиною перебувають у Харкові і шкодують, що залишилися у Куп'янську і не виїхали звідти раніше.
Ми зробили велику помилку, що не виїхали раніше. Тому якщо є діти в Куп'янську, ще хай лучше виїжджають. Хай не роблять таких помилок, які зробили ми.
Крім того, евакуйовані розповідають про розстріл російськими військами двох жителів – чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження та невстановленої жінки похилого віку. Це вкотре вказує на те, що цивільним треба виїжджати, бо це банально загроза їхньому життю. І водночас вони ускладнюють виконання бойових задач військовим, наражаючи на небезпеку як і себе, так і їх. Операція зі звільнення Куп'янська ще триває, тож підтримуйте сили оборони. Їм складно, ситуація нелегка, проте вони роблять усе можливе. Поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал Для Обраних і поставте дзвіночок, аби не пропускати нових відео. З вами ж була Дарина Біла. Побачимось!